Нова рубрика сім продуктів з АТБ, де я беру рандомні сім продуктів зі знижками і розповідаю про них. Перший продукт зі знижками – це ядра мигдалю, тридцять дев'ять гривень, дуже крута знижка з карткою АТБ і вони дуже смачні. Номер два. Печінка тріски, просто кладязь білків, жирів корисних для організму і коштує сто вісімнадцять з карткою АТБ. Дуже приємна знижка. Склад просто ідеальний, нічого зайвого, подивіться самі. Тут лише печінка і сіль, і все. Курага в шоколаді, ну це просто золото, це просто брилянт. двадцять три гривні сто грамів, дуже смачні і корисні. Без цієї кукурудзи не обходиться жоден наш салат, сорок сім по картці АТБ, купувати набагато вигідніше, і вона дійсно смачна і дуже солоденька. Рекомендую. Наступна знижка аж на дев'ять гривень з карткою АТБ, це ось така заправка. Ідеальна штука до борщику, економить час. І склад дуже класний, нічого зайвого. Тут є хтось, хто обожнює шоколад Несквік? Це я. п'ятдесят шість гривень з карткою АТБ, класна знижка. І сімдесят п'ять гривень по знижці сосиски з сиром від м'ясної лавки. З вас лайк і підписка, буде ще частина.